Він пишався, що в нього є щит свій, бо там, типу, палками, камнями кидаються, треба якось прикриватися.
Він тоді чітко сказав, що б'ють таких, як ти, таких, як мої сини, і я маю їх захистити. Це був мирний протест. І вони йшли під ці кулі, вони давили своєю силою духу цих беркутівців.
Перша ця сотня, що загинула, вона поклала початок змінам в нашому суспільстві.
Востаннє я тут був у 21-му році, коли якраз було відкриття цього меморіалу. Мама мене попросила, сказала: я знаю, що ти не любиш ходити на подібні заходи, але на це я прошу тебе сходити, побути присутнім. Ну, я був не проти. Це була одна з небагатьох подій, які мені були, ну, певне, важливі. Для мене і як для сина, і, напевне, як для громадянина важливо і приємно, що у нас в місті є меморіал, того, що я вважаю, що в цілому для суспільства важливі значущі події якось закарбовувати в чомусь, що буде довговічно стояти, нагадувати людям і в певній мірі просвіщати нові покоління стосовно подій, які сформували світ, в якому вони живуть, існують і будують своє майбутнє. Колись, правда, мені не дуже було приємно, що є вулиця, названа на честь мого батька, але зараз це стало чимось звичним. Це пам'ять, це код суспільства, це то, що дозволяє нам бути тими, хто ми є, рефлексувати, розвиватись далі, а не лишатись в темряві.
На Майдан він вирішив поїхати після побиття студентів, були репортажі, і вже коли почав підтягуватись народ в загальному, і вже було понятно, що це надовго. Він і до цього хотів, того що громадянська позиція якась, почуття справедливості, його завжди тянули в такі штуки. І в четвертому році він активно брав участь в подіях на Майдані, і тут в Чернівцях, і трошки в Києві. Ну і я так розумію, що він хотів, напевно, із перших днів, але робота, обов'язки батька, годувальника родини, щось його ще тримало. А коли він побачив того знайомого, то він вже такий: ого, ну якщо навіть він там, то я, певно, теж там маю бути. Тато пропонував поїхати. Ну це не то, щоб більше в форматі жарту було, а в плані айда зі мною.
А я що? Да, звісно. І мама така: ні, тобі в школу ходити, тобі уроки робити, сиди вдома. Нема тобі що туди суватися. Він один раз поїхав, вернувся там десь умовно через тиждень. Якісь там справи по роботі закрив, там поїхав ще раз. Вернувся назад, побув якийсь час вдома, теж якісь там справи вирішував, поїхав назад, то вже, ну, типу, з концами. Тато завжди був людиною віруючою. Його віра свого часу витягнула з ями, допомогла йому отримати другий шанс на життя. І він був не релігійною, але глибоко віруючою людиною. І одна з місій, які він сам собі поставив, коли їхав туди на Майдан, він брав з собою Тору. Ми всі розуміли і знали, яка в нього природа, що він завжди полізе туди, де гарячіше. І він не особливо багато розповідав. Він десь на палаці допомагав робити молотови. І вже що він безпосередньо пішов там на Інститутську людей витягувати, коли почались розстріли. Відкарбували, скоріше, дуже яскраво в пам'яті два моменти. Як мені, типу, повчально щось казав, що якщо не я, то а хто тоді? Типу, він не міг стояти в стороні, ну, почуття справедливості загострене, мені воно від нього перейнялось, я його розумію в цьому плані. І другий момент мені як сину запам'ятався, коли він останній раз їхав, так як це вже не перший раз, що він їде, вже якось не було такого хвилювання, ну, та поїде та вернеться. Ну, я сидів за комп'ютером, я так, типу, па, пока, навіть не вставав за комп'ютера, щоб попрощатися. Я усвідомлюю, що якщо було розуміння, що він не вернеться або може не вернутися, то, напевно, було якось би по-іншому. Оце дуже яскравий спогад, який мене трошки так, типу, гризе. У нас просто, ну, на дворі стояв стіл, де там інструмент всякий зберігався, всяке т.д. І щоб його водою не заливало, його так збоку прикривали просто якоюсь пластмасовою такою кришкою, напевно. Така вона велика прямокутна була. То він її просто взяв, ручку для неї, типу, приробив, казав, їду зі щитом. Бо там, типу, палками, камнями кидаються, треба якось прикриватися. Такий він пишався, що в нього є щит свій. Ну і вернувся він теж на щиті. Я завжди в цьому символізм бачив, але більш чітко я почав його бачити вже коли повномасштабка почалася. Коли почали вертатись перші загиблі. Я в школі тоді був якийсь там перший, другий урок лише, і ти такий, от би зараз додому піти. Ну і на перерві ми щось дуркували з однокласниками, підійшла завуч, каже, збирай речі, їдь додому. Типу, мама подзвонила, сказала, щоб ти йшов. Вже на зупинці, коли я чекав тролейбус, я намагався зловити публічний Wi-Fi з планшета, і мені там якась, взагалі якась незнайома мені людина щось пише, типу, мої співчуття, мені дуже шкода. Я не розумію про що, але вже, ну, тривога починає рости, типу, що сталося? Я вже додому, коли підходив, бачу, стоять там люди. Рідня там мама, сестра, бабуся, всі в сльозах. Я такий заходжу, ну, у двір, заходжу в хату, не розумію, що відбувається. Мені вже тоді кажуть, Я такий, понятно, що дівчинка так писала. Пам'ятаю день, коли було прощання, похорон, бо це був дуже довгий і фізично важкий день. І тоді я просто ще більш замкнувся. Перші, певно, років 5-6 після того, як його не стало, в тому, що в мені багато від нього, я не бачив цього в собі, але мені про це постійно казали інші. В основному це якісь такі глобальні установки. Те саме почуття справедливості. Він мене навчив, що правильно, що неправильно, що добро, що зло, розрізняти якісь такі, базові речі, я не знаю, мораль, ставлення до світу, якась така, може, легка наївність, бажання вірити в краще в людях. Ти сидиш просто такий, я живу, як живу, я такий, яким мене сформував мій досвід, я – це я. А потім щось робиш і такий, ого, отут я, напевно, дуже схожий був зараз на свого тата. Як сину свого батька, то, напевно, приємно. Раніше я від цього нервувався, того що я відчував, що я наче живу в його тіні. І, напевно, через це я якось завжди не афішував, чий я син. Тато, він взагалі був майстром на всі руки. Він по місту багато об'єктів встиг зробити. Це те, чим він на життя заробляв нам. Мені завжди казав, що вчись в університеті, щоб ти не був такий, як я. Хоча, посправді, працювати руками, щось створювати, ніколи не вважав, що це щось таке постидне. Головне, аби це, типу, приносило прибуток і задоволення. Найяскравіші спогади – це ті, що найсвіжіші, а найсвіжіші – це якраз 12-13 рік, коли ми їздили на Дністер вдвох. Ну, ми їздили з нашою церквою, але їхав лише я і він. Жили в палаці, взяли з собою наш цей надувний човен, але на Дністрі на човні плавати було не дуже, тому що там течія швидко. Ну і ми там рибу ловили, пінг-понг грали, біля багаття сиділи, щось розмовляли. Ну, тобто це було то, чого нам не вистачало дуже багато, саме от батько-син. Є якісь там моменти, які ти пригадуєш часто, там, коли десь йшли вдвох по справах кудись і просто з ним за всяке говорили. Це була та людина, на яку дивишся, і ти не бачиш, що йому 47, живчик. Я в нього пішов в цьому плані. Ти біля нього стоїш, і ти прям відчуваєш, як від нього енергія життя б'є, навіть коли вона просто стоїть, мовчить. Оце от така людина була. Я думаю, він би багато прожив. Як людина, якої загинула близька людина, я вам скажу, що це та гордість, яку ти, напевно, хотів би не мати. І я думаю, більшість людей, які зараз теж когось втратили, вони зі мною тут, напевно, погодяться, що це такі речі, які ти усвідомлюєш їхню цінність і важливість, але ти живеш думкою, що, напевно, я би не хотів, щоб ця цінність в мене була, того, що краще з живою людиною, чим з такою гордістю. Але як дитина, якій було боляче, понятно, що я казав, що до одного місця такий героїзм.
Усвідомлювати я почав вже пізніше, коли став старший, коли почав більше розуміти взагалі ціну, яку заплатив він, яку заплатили ми. Пропускаєш це через себе і думаєш, а чи там зміг би я зробити отак. І розумієш, яка воля потрібна, щоб щось таке зробити. Коли Майдан почався, я в якому в класі 8-му був чи 9-му, ну, тобто мені було десь 13. Я думаю, ніхто в країні зі звичайних людей не сильно усвідомлював, що в 2013 році в центрі України, в центрі Києва можуть людей зі снайперських гвинтівок вбивати. Це зараз для нас це стало більш звичним. Ми вже знаємо, не знаю, характеристики майже всієї стрілецької зброї, в тому числі і цивільні люди знають, і розбираються в усіх видах засобів ураження. Всі у нас вже стали експертами. Я став доросліший. Понятно, що мені було цікаво розібратися взагалі в тому більш якось детально. І я майже всі події України сучасної, які читав, щось вивчав, всі пропускав через призму от саме типу Майдану. То, що в суспільстві були різні ці розгони про те, що це марно. Ой, я знаю людей мого віку, які кажуть, що при Януковичу жило краще. І типу, чувак, тобі було 8. <laughs> Що ти там пам'ятаєш про того Януковича? Ну, звісно, не дуже, не дуже приємно. Був період, коли я прям дуже сильно відразу до суспільства відчував, до України в цілому. Того, що часто, ой, нащо вони там загинули, загинули зря. Взагалі це все олігархи, дурна влада, це все срежисіровано, спродюсировано американцями. А ти сидиш, ти слухаєш, іначе тебе брудом поливають. Ну, ти зараз просто топчеш смерть мого батька, має якусь повагу. Зараз нема такої відрази до суспільства. Воно якось пройшло тоді же, коли і пройшов цей якийсь підлітковий максималізм. Ну і я якось теж переусвідомив ці всі цінності. Я ще в 9 класі військовий квиток отримав і знав, що я служити і не маю. А коли почалась повномасштабка, ну да, ми просто такі, типу, треба щось іти робити. Не сидіти ж, типу, вдома, чекати, поки нас приїдуть тут вбивати. Моя служба 3 роки – це не то, чим я можу прям от пишатись. Безпосередньої участі в бойових діях як піхота, тобто, ну, стрілецьких боїв, в мене нема. Хоч я, типу, і рвався довгий час. Останній рік служби – це була дуже цікава, дуже інтенсивна, дуже корисна робота. З мір безпеки до мого колишнього колективу, особового складу підрозділу, де я служив, ну, не бажано розповсюджуватись про те, чим я займався. У мене є цей основний принцип: ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Якщо я служив і все одно трошки донатив, то якщо я зараз не служу, то я маю як мінімум приносити якусь користь суспільству, в першу чергу армії.
Є усвідомлення, що перша ця сотня, що загинула, вона поклала початок новому українському суспільству. І, власне, події, що відбулись тоді, привели до того, де ми зараз є. Але теж проводити от чітку лінію, що Майдан дорівнює повномасштабка, я завжди вважав, що це некоректно і неправильно, бо ти тоді просто звинувачуєш людей, яких вже нема, і ти просто поплюжиш їхні причини і мотиви піти стояти за суспільство. Вони зберегли суспільство тоді. У нас з'явився умовний шанс проіснувати як незалежна Україна ще років 10. Зараз Росія просто підготувалась, прийшла ще раз. Майдан не несе за собою відповідальності за те, що Росія на нас напала. Майдан, навпаки, дав нам можливість підготуватись і якось бути більш готовими до того, що відбувається останні 3 роки.
Він тоді чітко сказав, що б'ють таких, як ти, таких, як мої сини, і я маю їх захистити. І так і поїхав, і на це ні мама, ні я нічого не могли сказати. Коли почалося, я не зовсім розумів, чому якісь заворушення, чому якісь зібрання відбуваються і в нас в Чернівцях, і в Києві взагалі дуже масово. І батько пояснював, що наш президент робить не те, що потрібно. Я завжди знав, що він проти Януковича, але не дуже в це вникав. А тут, коли сталася така масштабна подія, тоді вже прийшлося розібратись, чому саме. Це мій тягар насправді. Я пам'ятаю той день, було враження, що це справді все місто зібралось. Це було неймовірне дійство, тому що тоді ми зробили ходу звідси до центрального цвинтаря. Тоді місто просто зупинилося. Були лише ми і ця хода. Одразу після побиття студентів він поїхав і вже другий раз поїхав 18 лютого. Він старався по мінімуму розказувати, особливо тоді, коли він приїхав на декілька днів, то я намагався щось з нього витягнути, він просто: давай я тобі покажу, що де робиться, включив веб-камери, які тоді спостерігали за Майданом. Але так він не особливо розповідав. Декілька ситуацій були, що він розказував, як їх поливали з водометів, що було мінус 20, їх поливали водою, щоб розігнати. Вони пішли в намети, перевдягались і ставали знову на захист. Тобто я тоді був в шоці. Він повернувся для того, щоб організувати мені день народження 16 лютого. Дуже все було гарно, він постарався, справді було дуже круто, але якось не відчувалось в повній мірі, напевно, тих веселощів. Потім, коли він поїхав 18 числа, вже ніякої радості від цього не було. Це, я вважаю, останній мій день народження, Такий, як він мав бути. Далі вже такого не було. Мені дзвонить мама, що тата поранили. Ми шукали, ми вже намагалися якось зв'язатися з ним, з ким він був. Ми бачили просто, що вже робиться, які жахливі події, ці розстріли, і з ним не було зв'язку. Ми розуміли, що це не просто так, але все ж таки надіялися, що він просто десь задіяний. Але він був вже поранений. В Польщі, в Жешові. Він загинув 12 березня. Були надії, були спроби його врятувати, але надто серйозне поранення було. Хоча мама говорила, що він дуже старався триматись, коли говорив зі мною, то це було чітко. У нього таке якби було хобі, робота, бізнес, <laughs> тим, чим він займався, це птахи, його захоплення. То я дивився за цими птахами, тому я залишився вдома. І він мені видавав такі вказівки, і більше нічого. Я питався, як ти себе почуваєш, він каже, нормально, і все, і уходив від цієї теми. Що я очікував, коли таке питав? Що він розказав, як його болить. Я вже зараз це розумію, що <laughs> коли сам працюю з такими людьми, що це були дурниці, але, ну, було як було. Він дуже добре ставився до навколишніх людей, до тварин, це взагалі окрема тема. Він їх рятував, прямо ледве не з того світу витягував, йому привозили і поранених птахів знаходили. Він і кликав хірургів, щоб оперували їх разом з ним. Він дуже любив це життя. Прямо я таких людей не часто зустрічаю, що так якби насолоджується життям. На життєвих ситуаціях мене вчив і брата. Коли, наприклад, там в школі щось сталося, він розпитував, чому так було, що сталося, потім пояснював, як себе треба вести. Постійно говорив, що потрібно захищати слабших. Дуже шкода, що він з братом уже був таким, як другом, тому що він подорослішав. У мене ще був такий етап, якраз я вже переходив. От я відчував, що з цих повчань я вже переходжу в такі більш дружні відносини, і, на жаль, вони от на цьому і закінчилися. Дуже потужний такий спогад, коли мене відправили в санаторій. Тато поїхав зі мною. Залишив мене і потім приїхав назад. І ось коли вже їхали назад, то це була така невеличка подорож, тому що ми поїхали в Ялту, трошки погуляли, і в зоопарк заїхали, і в музей. І це було дуже цікаво, тому що це була така наша спільна поїздка, яких не було. Тому що ми, коли їхали кудись з братом, тоді і з мамою. Він залишався вдома, тому що в нього були птахи, він не міг їх залишити ні на кого. Ми з ним небагато їздили. Ну, я пишаюсь вчинком свого батька. Він розумів, на що йде. Він розумів, наскільки там велика небезпека. Це мій тягар насправді. Люди це чомусь бачать, ніби. От мені навіть дехто говорив, каже, ну, в цьому ж твоя сила. Шановний, яка сила? Ти не уявляєш, як мені важко жити. Коли тата вбили і І лише зараз, через 10 років, винесли якісь вироки, і то вони незадовільні. Про яку ти силу говориш? Було відсторонення, я не вірив, що це правда. Не вірив дуже довгий час, більше року, та й навіть може і більше, ніж рік, і я не сприймав це. Таке враження, що це відбувається не зі мною, не з нами. Що такого не може бути. Це просто ідеальне розмірене життя, коли ти впевнений абсолютно у всьому, тому що тато як фундамент, а потім цього немає. І це дуже різка зміна всього. Це просто руйнування життя повністю. От легше, мені здається, легше не мати, ніж втратити. Звичайно, я злився на цю ситуацію, чому так сталося, але він не йшов туди, щоб отримати кулю, щоб померти, щоб загинути. Він йшов туди з чіткою ціллю захищати людей. На ньому був бронежилет, тобто каска. Він не просто пішов, щоб його там розстріляли. У нього була чітка мета, і він її виконував. Ну, саме тому в нього і поцілили, тому він став ціллю. Тоді було дуже багато негативу говорилось в його сторону, взагалі в сторону Небесної Сотні. І я це пам'ятаю, люди не то, що навіть не тактовні, дуже грубі і навіть злі. Таке враження, що спеціально говорили речі, які могли поранити. Це було дуже легко зробити, але я думаю, ну, а я, а брат, а мама. Ну, звичайно, це зроблено для нас насправді. Щоб ми мали слово, волю, вибір. Всі очікували, що Майдан просто в секунді змінить всю країну. Це неможливо, тому що це неймовірний процес, і це вже третя революція, і вона була найпотужнішою, і яка продовжилась, скажімо так, у війні. Я вважаю, що немає періоду цієї революції. Вона ще не закінчилась, тому що наші зміни ще мають бути кардинальні і кардинальніші. Це такий процес, на жаль, дуже кривавий, дуже болючий. Але він мав відбутися. Вони не дискредитували цю революцію. Це був мирний протест. І вони йшли під ці кулі, вони давили своєю силою духу оцих беркутівців, цих нещасних людей. Просто ненависних. Неймовірною жертвою, але вони це зробили. Це все події одного процесу. Якщо ми забудемо про минуле, то і про майбутнє нема чого думати. Я прекрасно пам'ятаю, як наша сім'я себе почувала, а зараз сімей загиблих неймовірна кількість. І люди просто, ну, ціла нація в траурі. І, звичайно, це дуже легко про все забути і ні про що не думати. Але зараз якраз от ці перші роки – це не той час, коли можна давати слабину. Це дуже важко, це неймовірно важко. Ми дали слабину, і це виплило в ту ситуацію, що були втрачені деякі матеріали зі справ. Тому зараз не потрібно складати руки, потрібно постійно працювати в цьому напрямку.